Закінчуйте найважливіші свої якісь думки, і ми будемо.
Ну, думок дуже багато. Просто я хочу сказати, що я не належу до тих людей, з якими навіть я отримую дзвінки, і вони кажуть, ну ти, то там же все по закону. Ти коли не знаєш, як робити, звернись до закону і підпиши це. Я кажу, так люди обурені, вони хочуть це, студенти там кажуть, що так не може бути. Ну, знаєш, собаки гавкають, а там караван іде. Я в силу своєї природи, свого характеру, я так не можу.
Так ви записуєте такі розмови, записуєте.
Якщо ви гавкаєте, значить, по-перше, не ви гавкаєте, я вважаю, що ви не гавкаєте. І чи хтось там, це питання не в гавканні, питання в тому, що це людей щось болить. Значить, я маю реагувати. Все, що можу, я маю робити. Не можу, так, є обставини певні там. От, наприклад, довго точиться історія призначення Держкіно. Там. Лариса була присутня. Вся відкрита історія, не через те, що я там хочу. Так, ідуть, є там спілка кінематографістів, є, виявляється, рада, яка представляє одна одного, друга другого, і вони сперечаються, кого більше голосів. Але мене ніхто не передавив до честі. І я або роблю публічні ще раз слухання, не слухаючи ні вказівок ні зверху, ні знизу, ні збоку, не зсередини. Щоб от хай як кінематографісти всі більшість скаже, так хай буде. До прикладу, як приклад. І таких моментів дуже багато. Треба я чи не треба, ну будете говорити, говоріть ще раз.
Ні, так справа не в вас же. Справа ж навіть, я думаю, в тому в заяві Лариси там не було про, типу, конкретно вас. Там було про те, що люди не бачать,
Про залежність по цьому.
Ну, я розумію, просто,
просто нічого не зсувається, нічого. Все якось стоїть.
ну, от саме якщо брати простою мовою, меседж такий, що насправді, вибачте, помічник віце-прем'єра, секунду. Алло, так. Алло. Доброго. За цими трьома, як ще раз? Так. Ага. Ми це вже зробили, ми вже заслали насправді, але цей. Чи ми повторно засилаємо? Ми тоді завезли, ми тоді вам ще. Добре, добре, зараз зроблю, дякую. Дуже дякую.
Так, є. Осмоловський є там адреса? Так, є. Все. Дуже дякую, так, ну щасливо.
Да, по плану. Пане Віктор, давайте йти по плану, бо у вас залишилося півгодини до того, як ви йдете, а у нас є питання.
Вибачте. Добре, все, давайте по плану. Добре. Я просто закінчуючи, що от момент того, щоб ліквідація чи не ліквідація, за нього вхопляться. Це дуже обережний момент. І проста історія. Дійсно, ви позбавите голосу, в принципі, всієї сфери, не маючи міністерства. За наших обставин. Я теж людина, яка іншої там генерації чи ще щось, і собі думаю, а що це? Але я вам дійсно кажу, на практиці навіть цих 3 місяців тут є ситуація, яка доноситься тільки через першу особу. Така система в цілому. Тоді треба всі міністерства ліквідувати. І по-іншому тоді вирішувати ті чи інші питання. Але коли ми ліквідуємо одне міністерство культури, то це буде мінус одне крісло і ніколи не донесений по верхівці державного рішення. Вибачте, але можна сказати, завдяки мені просто не було розвалу по всім національним колективам і по галузі, бо зупинили скорочення фінансування на 5%, тоді як у всіх інших, там Мінмолоді чи ще щось, там скільки 20, 17 там, і все інше. Так, тому що я сидів з міністром фінансів і казав йому, тут буде вибух соціальний. Зрозумійте наших митців, завтра прийдуть вам співати, танцювати в ваш кабінет. Ви хочете? Ні. Хочу, але хочу на залі. Ні, будуть вам зранку до ночі. Отакі були дебати. Розумієте, і це теж дуже багато часу займало. Але насправді при повному дефолті це насправді велике досягнення, тому що зараз береш і зараз підганяються зарплати, які були, і нікого практично це не вдарило, окрім скорочення в самому міністерстві 30 чоловік. От і все. Я відреагував, коли наші хлопці сказали, виграв петельку. Я зупинив цю історію, ми скасували цю історію. Зараз оголошуємо конкурс по сектору і будемо продовжувати по структурі держагенції і всього іншого. Ми оголошуємо конкурс на сектор кіно, ми оголошуємо на міністра, заступника міністра з євроінтеграції конкурс.
О, це наше перше питання. Хто?
Чудово, бачите, слухайте, я не підглядав ваше
Хто?
Євген Миколайович, а ви ще трошки скажіть, що взагалі, як видозміняється міністерство і як міняються старі кадри?
це.
Давайте по регламенту.
Сережа, Сережа, Сережа,
Давайте по
Можна трошки сюжет.
Сережа, Сережа, давайте мы по регламенту будем идти, да, по тем вопросам, которые мы готовили писать. Заступник з євроінтеграції, конкурс. Це може бути людина з-за кордону?
Вона може бути за кордону, але громадянин України. Обов'язково. Я вже знаю про цю, якою я знайомий, вона має бути, я запитав Павла, Петра, міністра юстиції.
І він сказав, що це має бути громадянка, громадянин України. Вона може вчитися, жити за кордоном, там немає цієї ситуації, типу скільки там років прожив чи ще щось. Там якраз іде посил до того, що хтось, можливо, хто вчився, бо тут треба досконало знання двох мов практично.
Угу.
От, і ну, людина може вчитися за кордоном, але повинна бути громадянином України.
Хто буде обирати після конкурсу?
Ну, ми оголошуємо офіційно конкурс.
Конкурс, хто обирає? Так.
Критерії там, вчора я дав з доручення, Островська з Мазур мають описати критерії. І будемо обирати спільно, хтось, я не знаю, якщо серед вас хтось є.
А це правильно, що там ще якісь радники з Євросоюзу, да, повинні бути? Чи ні?
Є вже, то спочатку думали радник, а радник то мілко. І тепер в зв'язку з тим, що є перспективи економічного і всецілого нашого євроінтегрування, то має бути заступник, тобто рівня заступника. Це от до того повертаючись, знаєте, коли казали, от уповноважений в структурі Міністерства культури, ні, тоді він не зможе на міжнародному рівні вести перемовини, має бути на рівні урядового, як заступника. Це як приклад того, треба чи не треба. По-іншому у нас не вирішується історія.
Ні, це зрозуміло.
Розумієте? Так.
Я, наприклад, розумію те, що не можна ліквідувати міністерство до того моменту, коли поки міністерство не виробить культурну політику, принципи культурної політики, яких немає в країні взагалі. От, наприклад, є такий закон литовський.
Так.
Я була в Литві, просто спілкувалася з радником президента з культури.
Так.
І там у них є такий закон, який є базовий для міністерства і базовий взагалі для всіх міністерств. І там керівні
Керівні принципи.
принципи культурної політики. Він дуже просто, він перекладений англійською, він дуже просто написаний, він є у Мазур.
Угу. Угу.
Мазур вже розповідав про це. Такий закон просто така перша необхідність в Україні, яка, зрозуміло, для
Яка саме?
закон, принципи культурної політики.
Ну, в чому він полягає? Ви розумієте, тут треба дивитися не про Міністерство культури. Я вже цьому переконався, коли був, наприклад, в Польщі. Я думаю, що найближча ситуація розвитку і модернізації якраз польська литовська. Бо знаєте чому?
А це
Тут ми повинні дивитися не в контексті, як саме Міністерство культури, а в контексті цілої системи взагалі. Я чому кажу? Тобто, якщо в нас вона ближча до поляків, то розумієте, в Литві, коли там немає інших міністерств і по-іншому взагалі вся структура, то тоді ми можемо до неї наближатися.
зрозуміло, так? Я не кажу про те, що треба реформувати як в Литві. Я кажу, що є такий основний закон.
Це не політиці.
Ні, ми беремо, дивіться, кожний.
Це
Я, до речі, зустрічався теж з кимось з них. Тобто цей процес зараз іде. У нас іде поки що по тим, з ким ми домовлялися, це ситуація Франції, Польщі, Німеччини і Британії. Очевидно, Литви і наших балтійських країн теж важливо, бо нам треба, тут такий момент, знаєте, або ми скакаємо і минуємо, або ми повертаємося, так як вони пройшли цей момент значно раніше, постсовкові, ну, мається на увазі країни, як вони переходили. Ну, я вивчу ще цей момент, але от дуже мені був важливий, бо я зустрічався зараз. І це також важливо, коли ми там передзвонили, вони там не зобов'язані чи ще щось. Зі мною зустрічався як діючий міністр, який зараз буде йти обраний до Європарламенту, і там буде по всій Європі відповідати за культуру, з яким ми конкретно домовилися взагалі там здзвонюватися по тих чи інших питаннях, який сказав, що я буду стратегічно лобіювати всі ваші процеси. І так само ми зустрілися, бо для себе подумали, що цей міністр вже був, коли відбулися якісь речі. А як відбувалося саме в переломний момент? І там є дійсно дуже успішний по всіх експертах, скажімо так, і міжнародних в тому числі, Вольдемар, як він там, Домбровський, який ввів систему, який якраз у цей перехідний момент здійснив, де поляки нарешті змінили всю ситуацію. От ми його беремо зараз в дуже велику роботу. Більше того, ми домовилися, що вони їдуть до нас або приймають наше півміністерство, хоч півміністерства, для того, щоб повністю робити майстер-класи і здійснювати цю навчання структури.
Давайте наступне питання, у вас 20 хвилин. А я хочу просто попросити всіх учасників не збивати нас з порядку денного, тому що ми починаємо одне питання і з'їжджаємо знову до
Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
реформи міністерства, тра-та-та-та. У нас друге питання – прозорість діяльності Мінкульту. Я просто розшифрую для всіх, кого не було. У Мінкульту немає прес-центру ніякого. Ми бачимо вашу діяльність, як ви поїхали, відкрили сцену, щось зробили, але за вами стоїть, ви політична особа, але за вами стоїть цілий Мінкульт, і ніхто не знає, які там реформи. Пан Журавчак показує якісь театральні реформи, десь щось відбувається, але в принципі громадськість нічого, яка не ходить сюди, як ви, вони взагалі не в курсі, що відбувається.
Дивіться, в цьому аспекті я би сказав наступним чином. По-перше, безпосередньо в частині нашої структури прес-служби Міністерства культури у нас там теж іде зараз невеличка реорганізація.
А скільки там людей?
Там всього троє людей. Троє людей. От, це перша історія. І там, здається, ще є одна позиція. Там є одна позиція.
До речі, якщо маєте пропозиції, будь ласка.
Да.
Це перша історія, да, в цьому руслі. Друга історія, з якою ми зіткнулися, і ну, мені не соромно говорити. Тобто відбулася історія кричуща, ну як би кричуща, в тому сенсі, що там закінчився контракт у попереднього там у нашому газетно-видавничому підприємстві, так, і там нам були запропоновані люди, які представили одразу наглядно ситуацію, як би це могло бути, воно так зразу виявилося кардинально дійсно по-іншому. Театральні концерти Київ, пам'ятки України, що там ще в нас, культура і життя, і ну, всі, які там є, їх і там всі, здається, як виявилося. Тобто я знайомився з цим господарством, тобто я ще в ньому так не це. І потім відбувся конфлікт прийняття їх там, на, як кажуть, самому колективі. І були певні сигнали у ЗМІ від відомих журналістів. Я відразу природньо відреагував на цю ситуацію. Зібрали колектив, зібрали цих людей, зібрали експертів. Поговорили і прийшли до того, що, в принципі, за нього треба кардинально взятися і його повністю, як би це не було прикро навіть тим дуже хорошим працівникам, які там віддали півжиття свого. Але його треба, це велика розкіш, насправді, нам експерти сказали, і я сам це <laughs> зрозумів. Насправді, 7 видань, у нас ціле державне підприємство, і немає насправді великого розголосу, якщо чесно кажучи. І тому нам порадили, що взагалі з цього треба зробити якийсь такий ньюсрум, де би було по всій, якби такі йшли меседжі і висвітлення і у тому, що про що ви говорили. Тому зараз, і ви можете теж долучитися до того, що ми можемо навіть включити вас в ту експертну раду, яка зараз має напрацювати вимоги, не поради, а вимоги до майбутнього керівництва. Цим, щоб вже зараз не потрясати ці всі хвилі, до серпня місяця вони тут тягнуть цю всю ситуацію, в серпні місяці по виробленій цій ситуації або взагалі по кардинальному переробленні цього газетного видавничого підприємства ми обираємо подальше керівництво і вирішуємо, яким воно має бути, як воно має виглядати. Це друга річ в тому контексті. І третя річ, яку мені запропонували Андрій Різоль, що треба зробити агенцію культурних новин. Ми зараз, і він повністю зробив розклад. Я думаю, що це не є секретом, якщо ми там дамо ознайомитися, що він пропонує, і ви собі просто скажете мені, там, Євгене, це гарна ідея, бо ви знаєте, а от у нас є так краще.
А в нього є якась написана концепція, а ви можете нам це не прочитати, прочитати?
Так, в нього є концепція написана. Ну, постараємося, так. І насправді мені видалось цікаво. Єдиний момент, на базі чого ми його би створили.
Якщо державне підприємство, може, державне підприємство, в нас ще є одна точка в цьому руслі. В нас є при парламентській бібліотеці, в нас є теж інформаційний відділ. Чим він там займається, я ще не знаю. Я тільки дізнався, що він, виявляється, є, що на базі нього можна зробити цю агенцію. Як приклад, що можливо. Але це той момент, велике господарство, і правильно його задали, який треба тут просто... Бо це імідж. Дійсно, тих багато, яких я в емоції щось розповідаю, і в мене таке враження, що і ви про це не знаєте, про мої добрі діла.
Просто громадськість розуміє, чим займається це міністерство. Ні, про ваші добрі діла ми знаємо.
Ну, почаще розказуй.
Ми бачимо ваші добрі діла, але ми не бачимо добрі діла всього міністерства. Тому я
Ясно.
Можна запитання?
да, можна.
Як ви думаєте, чи не потрібно створювати механізм створення цих будь-яких експертних рад? Тому що якщо це буде тут так, а тут по-іншому, а тут вони спорять, а тут ці хочуть цього, а ці цього, хто краще, у кого більше там чогось, я не знаю.
100%
Маленьку реформу.
Просто дуже потрібний механізм, який би працював там майже
це ми з цим зіткнулися, спочатку подумали, ну ви правильно підмітили. Спочатку подумали так. Ну, я так собі подумав. Так, якусь галузь знаю, по тим, яким не знаю, там хай би порадили, що давайте візьмемо цього фахівця, там, наприклад, 100% є там фахівець, там, наприклад, цього, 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 в конкретній галузі, так? Наш брат же ж ревнивий. І зіткнулися з певними такими. А чого він, а той гірший. І тому, насправді, тепер подумали, що дійсно, так як ви кажете, треба виробити конкретний критерій, яку,
Я навіть не про критерії. Критерії теж можуть бути.
ну, критерії і механізм, ну, я по-різному це назвав, я це мав на увазі, так.
А механізм, я можу навести два приклади, я їх просто повторюю вже 3 місяці.
Тому от у нас, власне, оце, тому ми от вирішили, і да, я дав доручення, Островська за то відповідає зараз.
Краще б Мазур за це відповів.
Хай буде так, як скажете.
Тому що у Островської теж є така тенденція збирати знайомих.
До речі, як будете її бачити, то вже ж теж був певний момент. Багато речей, наприклад, фінансовий в цілому і фінансовий обліковий по самому міністерству. Він довгий час, ви знаєте, що в нас був Сичинський, керівник апарату, ну як це. І довгий цей час ці всі речі лежали на Журавчаку.
Від вчорашнього дня є призначення нарешті МАЗу. Це вам знову ж, вибачте, але я повертаюся до ситуації, що людина може, коли вже вона є в статусі, а що не може. І от призначена на Тамара Мазур, і тепер ці всі пункти, ми їх вам теж можемо там перечитати, перекладаються на керівника апарату і заступника Тамара Мазур.
Ну так, але я саме про цей механізм створення.
Добре, ми врахуємо цю ситуацію і створення цих рад є в якихось вже не просто там той хороший, той хороший, так давай їх
Ще у нас коментар.
Ну да, так отож.
сюди. Да, я погоджуюся.
Ще є коментар.
Мы плавно перешли вот уже к третьему вопросу. Національне газетно-журнальне видавництво рейдерство чи реформа.
Ну, дивіться, ви, чесно кажучи, питаєте, ну я би вже сказав.
Можно я задам вопрос? Можно? Нет, можно я задам вопрос?
Да.
Почему вы не делаете конкурс на главу этого видавництва, а вы назначаете директора, а потом делаете экспертную раду, которая должна сказать этому директору, что делать?
Дивіться, я почав, ви хочете тягнути час, так? Тобто я почав з того, що коли закінчилося, нам треба було практично на другий день запускати процес, і люди, які були, представили наглядно весь матеріал і всю ситуацію.
Нет, я хочу услышать вас.
Але вона зустріла супротив у колективу і навіть певних експертів, і тому я відреагував, і, можливо, і навіть вибачився і сказав, що так, очевидно, через цю ситуацію зумовлену, де треба було наступний день, а конкурс передбачає 2 місяці, так відбулося.
Встречный вопрос. Вы пошли на этот шаг.
Але ми повертаємося в даному випадку до ситуації все одно конкурсу, але зараз вже не просто конкурс, а те, що ми бачимо, що тут є проблема загальна, не в тому, що буде трошки кращий друк в культурі життя і як воно буде, а тут вималювалося завдяки оцій ситуації, дійсно, от, ну, така от вона так відбулася. Виробилося, що взагалі це треба повністю переробити це призначення цього газетно-видавничого підприємства. І тому ми зараз виробляємо ці вимоги, і воно все одно зведеться до цих 2 місяців, де буде конкурс.
Так, у нас четверте питання театральна реформа.
Я думаю, що це правильно було зроблено.
Так, це я.
Так.
Не, можно, это я инициировал этот вопрос.
Так.
Да-да.
К нам пришла информация, что пан Журавчак на съезде в Херсоне представил директорам театров какую-то театральную реформу. Почему ее нет в общественном пользовании, почему ее не выработала громадськість, и где ее можно посмотреть, кто автор?
Дивіться, ну, я думаю, що ви його запитаєте, ми так там буде некоректно, я не буду там, знаєте, зараз з'ясовувати, говорив він так чи не так. Але насправді він так не мав би говорити, тому що нічого ще не представлено. Це, ну, неправда, тому що насправді я там Я був запрошений, але через те, що я був саме у Польщі, і коли там запрошує міністр, який потім йде в Європарламент, потім і вести культурологічний процес, це було вкрай важливо, важливіше, ніж я побачу післязавтра, зберу без Журавчака всіх директорів і всю театральну спільноту, і ми будемо обговорювати те, насправді, як би це мало бути. Нічого він не представляв, це момент обговорення, один з маленьких частин обговорень був, і щоб ми почали гру, і не більше. Але ви його можете розпитати насправді.
Справа в тому, що він представив проект театральної реформи.
Ну, хай мені ще, хай ще нам представить.
Там в них був текст.
Дивіться, указу ніякого немає, і в жодному разі це не береться навіть до розгляду.
Ні, це зрозуміло. Там,
А нам дали в основу те, що нароблювалося асамблеєю?
а може це воно і є? Не, розумієш, ніхто не знає.
Давайте ви його запитаєте. Я просив, дивіться, історія така, що це відбулося, коли я приїхав.
Ніхто не знає, що він там представляв.
Зараз у мене сьогодні я був рівно з 10-ї години, коли я прийшов, це тоді закінчився кабінет міністрів.
Не зрозуміло.
І у нас інаугурація, яку на мене теж там повісили. Тому, ну як повісили, ну все показує.
І ви тому що,
Ні, ну
А можна питання по інаугурації?
да. Ой-ой-ой.
можна зараз.
Давайте
Зараз.
тоді я просто тоді я можу скажу по театральній реформі, оскільки якби займалася наукою.
Да. Дивіться, це однозначно, це для мене, як кажуть, честь і совість, тому що це, розумієте, коли я в серцях вам кажу, що відправила асамблея мене подалі, я й піду. Але я був, є і буду актором, це передусім. Тому ця ситуація, про яку ви говорите, особливо, що тут не секрет говорити, вона буде торкатися мене в майбутньому. Тому мені, я просто покладаючись на чи Журавчака, чи будь-кого іншого не буду. Цей момент, який буду, я якраз що-що, а саме всю театральну нашу спільноту експертів знаю, і ваші історії теж буду брати до уваги, і ми будемо спільно приймати рішення, те, яке реально тут ще ж є момент, дійсно, який буде частково боляче, і навіть для нашого брата-актора. Бо, скажімо, мої колеги там в театрі Франка, вони звикли, наприклад, що, ну, щоб, ну,
Не працювати. Це я сказала, не можна.
і, звичайно, для них буде на контрактну систему. Як ти міг? Що ж ти так? Ми сиділи тепер, що кожен рік будемо трястися, щоб нам підписали наступний раз. Тобто тут є якісь моменти, які ми повинні пред'явити, бо і аргументовано всій театральній спільноті, що так, бо по-іншому не може бути. Так живе європейська, і так витримує бюджет, і така система буде можлива для того, щоб нові приходили.
А може спільнота виробить цей проект?
А я про що кажу?
Можна я скажу кілька слів з цього приводу?
Ви кажете, представили спільнота.
Я перепрошую.
Ребята, тише.
Я не сказав, що ми представили.
Ще є кілька проєктів.
Я перепрошую, можна я скажу кілька слів, оскільки я займалася наукою, І якби якісь основні меседжі.
Так, можна.
Тобто тут є три моменти. Перше, я робила роботу вже на замовлення Міністерства культури, в центрі корпуса, а саме з театральної реформи. Тобто там є три моменти. Це аналіз проблемних зон в Україні, це друге, це альтернативний театр, тобто незалежний театр і так далі, тобто їхній досвід. І третє, це міжнародний досвід. Тобто я намагалася все це сполучити і якби видати, тобто, що можна, що потрібно змінювати. Це робота на 30 сторінок, яку якби я її повісила, і я вам її якби віддаю.
Я вам дуже дякую.
Друге, це те, що ми працювали в театральній робочій групі, і тут є там, умовно, одна сторінка на 10 пунктів, де теж якби це вироблено. Третє, я щойно повернулася з Франції, я була в резиденції, драматург і перекладач, і я зустрічалася з багатьма культурними інституціями.
Угу.
Це Національний центр, театральний центр, Національний центр книги, це фонд Бомарше, це Антуан Вітель і так далі. Тобто я, в принципі, зібрала цей досвід, тут його ще немає, якби цих механізмів реальних, які можна також французького досвіду, зокрема, які я можу виробити,
Угу. Ну, це один з елітних, я знаю, бо я теж з ним зустрічався з ними. Так.
які я можу якби виробити, зокрема по театру. Відносно загальної якби, таких от основних, як мені здається, моментів, це перше, це вироблення саме цих пріоритетів, тому що у нас, по суті, державний театр, а по факту це комерційний театр. Пріоритетів, квот в репертуарній кадровій політиці і так далі. Це переведення пріоритет на проєктну основу, тобто що саме фінансується, а не взагалі фінансується. Це різні форми, тому що не 10 національних колективів має бути, а має бути всього театрального простору, і це створення саме цих саморегулятивних процесів, тому що там у всьому світі фактично це існує. Є театр як приміщення, є театральні компанії, і існують механізми цих, якби, щоб не фінансувати всі театри, а в тому, щоб вони могли співіснувати.
Угу.
Я вибачаюся, у нас просто часу нема, ви розказуєте всю концепцію.
Ну, я тоді...